Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Росіяни активізувалися на Курському напрямку. Згідно оновлених даних Генштабу, за минулу добу українські захисники на Курщині відбили 39 штурмів, на які ворог йшов під прикриттям своєї авіації та реактивних систем залпового вогню. Але найбільше боїв на фронті відбувається, за даними Генштабу, на Покровському напрямку, де окупанти здійснили 58 атак на позиції Сил оборони. Ще 34 ворожих штурми відбулося на Новопавлівському напрямку. Там росіяни сунуть в тих самих районах, що і в попередні дні. А от на Лиманському напрямку противник поновив атаки у Серебрянському лісі. Тривають бої за Торецьк. Загалом на цьому напрямку українським воїнам довелося відбивати 21 ворожий штурм. Усього за минулу добу на фронті відбулося 203 бойові зіткнення. Наша авіація, ракетні війська та артилерія уразили 3 пункти управління противника, а ще 7 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. А в результаті цих атак живої сили в окупантів поменшало на 1170 осіб. Знищено засіб ППО, реактивну систему залпового вогню, 33 артсистеми та майже 90 авто окупантів. В арсеналі одного воїна може бути кілька видів зброї. Наша наступна історія про гранатометника бригади «Червона калина» на псевдо Рудік. Він однаково влучно стріляє з американського гранатомета, помпового дробовика та гвинтівки. Що краще збиває дрони, а що назавжди зупиняє росіян? Дивимось далі.
Говориш ігрушка, і воно якось так здається, начебто вона тебе слухає, ти її ліпше відчуваєш.
Іграшку гранатометник Рудік називає свою зброю. Каже, так відчуває її краще. У них справжній тандем у знищенні ворога.
Скажімо, дробовик. Якби я до нього чисто ставився як до куска металу, ну, не дивився за ним, не доглядав, по факту він би мене би і підводив в даний момент, коли на мене, скажімо, якийсь дрон полює. Так само є гранатомет.
Так, ми прийшли на обслуговування.
У травні 23-го Рудік вперше почав працювати з американським гранатометом МК-19. Вчився вже під час штурму методом спроб і помилок.
Нормально стріляємо, раз у нас починається осічка. Я не розумію, що сталося. То вже зараз я розумію, що там неправильно ленту заложив, неправильно поставив саму планку. Або коли затвор звів і робиш спуск, що виходить, воно може теж клина дати.
З ним вчився і відбивати дрони. Вперше, каже, охопила паніка, чи впорається.
Куди виходить? Він вже підлітає, ну так метрів десь 50, ну, може менше навіть. Він часто йде на посадку і прямо на мене летить. Ну і в цей момент я починаю наводитися на нього, зразу переживання, або я його, або він мене.
Уїбаш. Наш зайчик маленький. Зробили ми котика маленького.
В арсеналі Рудіка гвинтівка, гранатомет та помповий дробовик. Останній, до речі, його незамінний помічник у боротьбі з ворожими дронами.
Досить багато є моментів, що коли дробовик спасає хлопцям життя. У мене було, що летів Мавік з скидами, і ну, реально, якби не дробовик, то, скажімо, ну, автоматом я би точно не зробив ту роботу, що зробить дробовик.
Та найбільше бажання військового – заміну людського арсеналу на технології, БПЛА та штучний інтелект, щоб збереглося якомога більше людських життів. Дар'я Лиходіт, Ми Україна, 14-та бригада Національної гвардії України «Червона калина», Марафон, Єдині новини.
Запеклі бої на Покровському і Новопавлівському напрямку та спроби окупантів наступати на Харківському відтинку. 225 бойових зіткнень за минулу добу зафіксували по всій лінії фронту. Це оновлені дані від Генштабу ЗСУ. Противник бив по позиціях українських підрозділів авіацією і ракетами, також атакував і дронами. Всього випустили 2800 одиниць. Майже 6 десятків спроб наступу таки відбили українські захисники на Покровському відтинку. Прорвати рубежі росіяни там намагалися в районах населених пунктів Попів Яр, Миролюбівка, Промінь, Новосергіївка, Удачне та інші. 26 разів ворог атакував в районах Торецька, Олександро-Калинового, Яблунівки та Русиного Яру. Два десятки ворожих штурмів зупинили ЗСУ на Лиманському напрямку. Також за минулу добу українським оборонцям вдалося уразити 11 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки росіян, пошкодили і один засіб протиповітряної оборони загарбників та три артилерійські установки ворога. У Росії знову вибухи. Цього разу дрони долетіли до Ставропольського краю і атакували Невинномиський азот. Це підприємство є одним з найбільших виробників азотних добрив та аміаку на території країни-окупантки. Навідалися безпілотники і у Самарську область, щоб там перевірити на міцність стіни заводу «Каталізатор». А росіянам залишалося тільки знімати стовпи диму, які здіймалися після цих прильотів. Полювання на шахеди цієї ночі наші захисники неба збили або ж нейтралізували ребами 43 ворожі безпілотники, так повідомляють в повітряних силах ЗСУ. Загалом росіяни запустили 58 ударних дронів та їхніх імітаторів. Традиційно злітали вони з Брянська, Орла, Міллерова, Шаталова та Приморсько-Ахтарська, а курс тримали, зокрема, на Харківщину, Донеччину, Дніпропетровщину та Запоріжжя. Влучання зафіксували на 9 локаціях, ще на 5 падали уламки.
Запеклі бої на Покровському і Новопавлівському напрямках та спроби окупантів наступати на Харківському відтинку. 225 бойових зіткнень за минулу добу зафіксували по всій лінії фронту. Такі оновлені дані наводить Генштаб ЗСУ. Противник бив по позиціях українських підрозділів авіацією і ракетами. Також атакував і дронами. Всього випустили 2800 одиниць. Майже 6 десятків спроб наступу відбили українські захисники на Покровському відтинку. Прорвати рубежі росіяни там намагалися, зокрема, в районах населених пунктів Попів Яр, Миролюбівка, Промінь, Новосергіївка та Удачне. 26 разів ворог атакував в районах Торецька, Олександро Калинового, Яблунівки та Русиного Яру. Два десятки ворожих штурмів зупинили наші ЗСУ на Лиманському напрямку. Також за минулу добу українським оборонцям вдалося вразити 11 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки росіян. Пошкодили і один засіб протиповітряної оборони загарбників та ще три їхні артилерійські установки.